Вітаю вас! Так що ж робити? Уїжджати з України чи ні? Блокаут, світла не буде, жах! Знаєте, оце якраз той випадок, коли я скажу так, гірше зробити було важко. Я все розумію, коли дурень, мер Києва, ну, на жаль, він дурень, Кличко ляпнув, що буде евакуація з Києва, тому що може Київ залишитися без світла, я розумію, він дурень по життю. Він таку дурню несе, що, ну ви знаєте, навіть є в інтернеті цілі підбірки його дурні. Це я розумію. То, як сказати, ми все розуміємо, що ти з дурня візьмеш. Ну, такий мер. Але коли мер Івано-Франківська, розумна людина, ти бачиш, почав розповідати, що ну, було б добре, якби поїхали в села. Ну, ти з головою дружиш? Села. А в селах що? Ну невже важко було пояснити? По-людськи є проблеми. Якщо ось є можливість, є родич, отак це пояснюється, а не отак от. Треба, да, да, да. Невже так складно? Що за горе з вами, хлопці? Я вже мовчу про цей Укренерго все остальне. От за це був би я Зеленський, ой, покарав би, ой, покарав би, отак, з розмахом. В шею вигнав би. Причому з треском, от якраз би за ці слова. Ну яким дурним треба було бути, щоб залякати українців. Блокаут! Все, треба уїжджати з України. Ви що, ненормальні? Чи ви з головою не дружите? Є проблема, де я без вас знаю, що з світлом проблема. Нащо трандіти? Вирішуйте проблему, а не дурню різно говорите. Ну це ж таким дурним треба було бути, щоб ляпнуть. Хай уїжджають з України, а, а, а тепер гавкає. Ви мене неправильно зрозуміли. Гавкає. Це не говорить. Ви ж розумієте, що вони зробили, ці засранці? Що вони зробили? Вони фактично взяли і подарували Путіну шикарну, шикарну пропагандистську машину. Ви знаєте, що на російських каналах вони от їхні е, цитати навіть не намагаються, вони їх просто представляють. Люди дивляться, ідіот, да, тому що не одна розумна людина так не говорить. Ну якщо є проблема, ви говоріть або правильно, або мовчіть краще. Тому що не вмієте ви дурні говорити, не вмієте. Треба ви як уїхати? Куди? Ви як себе уявляєте? Населення України збирається, виїжджає в Європу. Ви хоч з башкою дружите чи ні? Ага, так чого ви трендите? Чого ви трендите? Потім, вони неправильно мене зрозуміли, я хотів сказати, щоб менше використовували електроенергію. Я кажу, скажи, чого ти почав трендіти про те, що треба виїжджати? Ти ж розумієш, що багато людей почули кусочок, не почули інше. І навіть коли ти зараз повторюєш, що ви мене неправильно зрозуміли, ти дурень!
Чому? Тому що тепер тобі ніхто не вірить. Отак це не робить. Або роби правильно, або взагалі мовчи. Да, дійсно налякав. Не заперечую. Якась частина людей, ну, дійсно не знає, що, куди, паніка. І це працює на Путіна, на Кремль. Оце зрада. Ото якраз оце класичний приклад зради. Коли людина, не подумавши своєю башкою, фактично створює проблеми в Україні, для українців, для української армії. Да є в нас проблема з блокаутом. Ми всі розуміємо. Ми розуміємо ракетні удари, це всі розуміють. Да, є ризик. Да, ми розуміємо, що електроенергія, ну, мають проблеми. Ну навіщо? Навіщо дурню нести? Навіщо? Невже? От я ж розумію, що він ляпнув. Хайпа не хватало. Хайпа! Хотілося хайпа. Ну, в результаті спрацював на Кремль. Дивіться, яка цікава ситуація. Я умисно подивився, що зараз відбувається. Ну, ви знаєте, є статистика перетину кордону. Слава Богу, що люди наші розумні, ну, скажімо так, послухали дурня, більш не скажу. І, знаєте, все-таки подумали розумно. Ні, дійсно, я так розумію, яка частина українців, можливо, з дітьми, ну, наприклад, маленькі діти, там, і поїхали там в Польщу або в іншу європейську країну, щоб якось, ну, легше пережити можливе відключення світла. Це логічно. Я розумію. В той же самий момент говорю, по статистиці нема масового виїзду, щоб сказати отак от, активно. Фактично кількість виїхавших з України, ну, які перетнули кордон, ну, радикально не зросла. Ні, у нас відносно статистика, що ви зробили, у нас було, ну, коли почалась війна, да, тоді багато. Не заперечую. Після цього почали вертатись. Ну, знов таки, ви самі розумієте, хтось приїхав, подивився, гроші закинув, тут по-різному. На сьогоднішній момент теж є ситуація, і я ще раз говорю, що в принципі, якщо є можливість, є можливість, фінансова, там, ну, транспортна, логістична і дійсно маленькі діти, то дійсно можна взяти маленьких дітей і приїхати в Європу, і щоб, ну, скажімо, більш сприятливі умови, щоб пересидіти можливе відключення світла. Це я все розумію. Хоча, ще раз говорю, я по статистиці не бачу, щоб там масово так народ поїхав. Тому що я так розумію, яка ситуація. Все-таки, щоб поїхати туди і там, ну, скажімо, знаходитись, треба гроші. Да, да, є там фінансова допомога, але вона, ну, не така радикальна. Тим паче, ну, як вам сказати, багато українців, коли там пожили, подивилися, які там ціни, і зрозуміли, що да, допомога це добре, але вона не така радикальна. Ну, не настільки допомагає, як би хотілося. Треба докладати свої гроші. У когось є гроші, у когось немає. Це теж факт. Так що це вплив.
Розумієте, яка ситуація? Да, в Україні є проблеми з ракетним ударом. Це ми розуміємо. Для цього треба протиповітряна оборона. Да, її встановлюють. Ми теж розуміємо. Тим паче, що інформація поступає, поступає. Ну, звичайно, я не можу вам сказати, наскільки зараз протиповітряна оборона більш сильна, ніж раніше. Ну, тому що, по-перше, навіть якщо знав би, не скажу. Ви ж самі розумієте. Да, є ризик проблеми з електроенергією, не заперечую. Є ризик проблеми з теплом, не заперечую. Але для цього є влада, щоб ці ризики мінімізувати, а не лякати українців, не створювати паніку і не сіяти паніку, і не працювати на Кремль. Тому що будь-які дурні заяви, дурні заяви, вони допомагають Кремлю створити проблеми в Україні. Розумієте? Така от ситуація. Дуже надіюсь, що оці всі наші хлопці послухають це відео. Після цього, перед тим як хайпонути, подумать головою. Варто говорити, не варто. А якщо вже хочете говорити, ну, знаєте, хлопці, є така технологія, називається пропаганда. Ну, хоч трішечки узнайте, як вона працює. Після цього вже говоріть. Тому що те, що ви захотіли сказати, можна було сказати. Так красиво, що тільки супер. Мало того, так красиво крутонути, що дійсно, по-перше, не залякали українців, по-друге, дійсно пояснили їм, що робити і як, а саме основне, нанесли інформаційний удар по Кремлю. А зараз, зараз Україна програла. Хто б там що не говорив. Оце інформаційну війну ми програли. Вщент. Просто вщент. Із-за дурнів, які не вміють язик тримати за зубами. Або не вміють говорити правильно. Тому що інформаційна війна – це не, не просто так. Вона важлива і дуже важлива. І від того, що ми її програємо, це нам шкодить. Звертаю вашу увагу. Я розумію, що Зеленському прийшлося виправляти цю ситуацію. Так виникає запитання, навіщо створювати ситуацію, щоб потім її президент виправляв. Тим паче, знов-таки, вона не закінчилася. Розумієте, що відбулося? Як от запустили, і на сьогоднішній момент вона... А тепер дійсно треба прикласти масу зусиль, щоб пояснити українцям, що ці дурні просто хайпували. Що ці дурні просто хотіли показати, наскільки вони необхідні. Що ці дурні говорили дурню. Розумієте? Щоб дійсно українці були готові до проблем, але реально готові, а не тому, ну, давайте от вийдемо, ну, от, Кличко, ви куди? Поле? Угу. Отож бо воно. Це ще раз говорю. Якщо ви хочете чим-то займатися, або правильно займаєтесь, або ніколи цим не займаєтесь. Зрозуміло? Молодці. Ну і відносно всіх цих блокаутів і так далі. Якщо ви хочете друг друга полякати, лякайте. Якщо ви розумна людина, ну дійсно, треба підсипати соломку. Однозначно. І я знаю, що дуже багато українців якраз цим займаються.
І починаючи з електрогенераторів, закінчуючи і дровами і так далі. Але реально, розумно, так, щоб вона працювала. А не просто так, що типа, ой, треба щось кудись бігти. Ні, бігти не треба. Саме легше пережити будь-який блокаут у себе вдома. Саме легше пережити будь-який блокаут серед своїх рідних. Саме легше пережити будь-які проблеми серед українців. Це факт. Тому що якраз дійсно тут допоможе. А от оці хайпи, хіппі, ні, це не допоможе. Зрозуміло? Да. Тим паче звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент дійсно дуже багато, ну скажімо так, розвернули різних напрямків, як можна підсипати соломки. В залежності що у вас, квартира, будинок, яке приміщення. Тому є, є можливість, у вас є можливість. Не слухати оці всякі галіматю, а дійсно зробити так, щоб ну, в випадку якогось форс-мажору мати можливість. Або електрогенератор, або дрова, або дійсно, якщо ну, от у вас є малі діти і так далі, і є можливість їх відправити за кордон, відправити, звичайно. Але ж подумати, щоб грошиків підсипати. Тому що там ну, без грошиків з малими дітьми ваша дружина або там ваша коханка, і буде дуже тяжко. Зрозуміло? Ну, молодці, якщо зрозуміло. І не беріть нічого дурного в голову, а важкого в руки. І буде добре. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.